Червень в Україні завершиться спекою, прогноз. Буде сухо, тільки на заході країни можливі грози. До кінця червня в Україні збережеться переважно суха і спекотна погода. Температура поступово підвищуватиметься, до кінця місяця практично по всій старне повітря прогріється до 30-34. Про це свідчать дані Погода УНІАН. У п'ятницю, 28 червня, в Україні буде мінлива хмарність. У більшості областей температура підвищиться до 28-30, на півдні подекуди буде до 32 і лише на північному сході буде трохи свіжіше – 26-28. У суботу, 29 червня, хмар в Україні поменшає, проте на заході країни імовірні грози, завдяки яким температура тут короткочасно знизиться до 25-30. Нарешті території збережеться суха і спекотна погода з температурою 28-31. Завершиться червень ясною, місцями практично безхмарною погодою. Дощів не буде, а температура практично по всій країні підвищиться до 30-34. В Україну повертається спека. Про те, що до кінця тижня температура в Україні підвищуватиметься, говорить і синоптикиня Наталка Діденко. До кінця тижня спека зміцніє, дощів не передбачається, повідомила вона і попередила про пожежну небезпеку, що посилюється. В умовах сухої погоди, зрозуміло, зростає пожежна небезпека, не залишайте без нагляду будь-яке багаття, дуже обережно, попередила експерт з погоди.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!